На початку останньої ночі, сімнадцятого лютого, через територію Житомирщини з північного заходу перемістився вторинний холодний атмосферний фронт, і тому ця ніч була однією з найхолодніших цієї зими. В північних районах області температура знижувалася до п'ятнадцяти-дев'ятнадцяти градусів. Найхолодніше було на метеостанції Олевськ, там було відмічено мінус дев'ятнадцять. Також в північних районах області найбільше снігу випало, висота снігового покриву на півночі сягає десяти-одинадцяти сантиметрів, а в Житомирі та на півдні області два-три сантиметри снігу. Також остання ніч у Житомирі була з температурою мінус дев'ять градусів. Найхолодніше в Житомирі було, там зафіксовано мінус тринадцятого січня, це мінус одинадцять градусів. І впродовж наступного тижня до кінця, до неділі, територія Житомирщини також перебуватиме під впливом арктичного холодного та сухого повітря. Завтра в нас погода формуватиметься в малоградієнтному полі підвищеного атмосферного тиску, опади в цей день не очікується, буде велика кількість сонячних прояснень, вітер південно-західного напрямку слабкий три-вісім метрів за секунду. Температура вночі знижуватиметься до п'ятнадцяти градусів морозу, хоча в північних районах все-таки може бути там і дещо холодніше. Вдень же ж стовпчики термометрів будуть в межах нуль-п'ять градусів морозу. Вже у вівторок, це дев'ятнадцятого лютого, в денні години через територію Житомирщини переміститься знову ж таки атмосферний фронт, проте на фоні підвищеного тиску він буде малоактивним, але в зв'язку з фронтом знову в нас очікується невеликий сніг в денні години. Вітер в зв'язку з фронтом змінить свій напрямок на північно-західний і досягне помірних значень, це десять-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря в нічні години буде в межах вісім-тринадцять градусів морозу, а вдень також нуль-п'ять градусів морозу. В наступні дві від четверга, це від двадцятого лютого і до кінця тижня, у нас буде посилюватися атмосферний тиск, тому що антициклонічна діяльність буде збільшуватися, в подальшому опади у нас не очікуються. Також утримується морозна погода, вночі це в межах десять-п'ятнадцять градусів морозу, а вдень два-сім градусів морозу. Вітер там уже у нас буде північний, холодний, до кінця тижня буде змінювати свій напрямок на південно-східний, це також холодний напрямок, і на дорогах утримуватиметься протягом тижня ожеледиця. Тож протягом тижня холодна погода, зберігаємо тепло в оселях, йдучи на вулицю, вдягаємось тепліше і зігріваємо одне одного добрим словом та посмішкою.